Великий або Чистий четвер традиційно відзначають у тиждень напередодні Великодня. У цей день для християн заведено випікати паски, робити писанки, а також готувати хату до свята. Чернівецькі комунальники вирішили причепурити і саме місто. Працівники тресту зеленого господарства наводили лад у сквері імені Пауля Целана. Утім, зізнаються, робили це за звичним графіком.
Я вам хочу сказати, що трест зеленого господарства працює щодня як перед святом. От, е, і е, згідно графіків і планів робіт виконуються роботи із прибирання е, скверів і парків і по догляду за зеленими насадженнями.
Прибирають сквери та парки сучасною технікою.
Техніка е, була придбана в двадцять другому році, це підмітальні машини, ми їх трішечки модернізували, щоб не виходити, ну, щоб на лінію не виходило по декілька транспорту. А ми до підмітальної докупили пістолети Кьорхер, і так, щоб ми заходили і з підмітанням, і з миттям малих архітектурних форм і пам'ятників.
Наталя Гончарова додає, згідно з графіками, техніка працює щодня, тож після свят прибирання в місті продовжиться. Максим Берник, Олена Крячко та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.